Знаєте, доволі цікаво бачити, коли виходить одна гра від відомого видавництва, і всі як один починають говорити, що це от прям шедевр, гра 10 з 10. Але коли через деякий час виходить щось дуже схоже на цю хайпову гру, всі починають її хейтити та казати, що це хрінь у порівнянні з тим самим шедевром. Мова, звісно, йде про гру Returnal, яка деякий час була ексклюзивом для PlayStation 5. Я отримав платину у цій грі і можу сказати, що крім драйвового геймплею та білдобудівництва, заснованого на повному рандомі, я не знайшов більше нічого гідного у Returnal. Та от вийшла гра від сербської студії, яка візуально і навіть частково сюжетно дуже сильно схожа з Returnal, але при цьому у цій грі зовсім інший ігровий процес, і особисто мені її сюжет сподобався набагато більше, аніж у Returnal.
Поруч єретик, просто єретик.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про гру Scars Above, яка доволі тихо і непомітно вийшла 28 лютого. Я вже повністю пройшов цю гру та отримав в ній платину. І для цього насправді не потрібно багато часу. Давайте розберемо, що ж таке Scars Above, чим ця гра схожа на Returnal, а чим вона відрізняється. Дізнаємось, що пропонує ця гра і чи в неї цікаво грати, ну і звісно з'ясуємо, чи варто купувати Scars Above та витрачати на неї свій час. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Дія Scars Above відбувається у майбутньому. Людство, яке все шукало відповідь на питання, чи ми одні у цьому всесвіті, нарешті отримало відповідь. На орбіті Землі з'явився об'єкт невідомого походження у вигляді піраміди. Відразу було вирішено підготувати команду науковців та інженерів і відправити їх у космос до цього об'єкта. Грати доведеться з жінкою на ім'я Кейт, яка якраз таки є одним з членів новоствореного підрозділу Scars. Звісно, що все йде під три чорти, і після незрозумілого інциденту Кейт приходить до тями на невідомій планеті. Що сталося? Що це за планета і як вони тут опинились? Що сталося з кораблем та іншими членами отряду? Це перші питання, на які вам доведеться знайти відповіді. Загалом сюжет Scars Above, як на мене, набагато цікавіший, аніж в Returnal, тому що ви дійсно відчуваєте те, що Кейт – науковець, яка вперше бачить інопланетних істот або інопланетні рослини. Кожного разу, коли ви будете знищувати новий вид ворожої фауни, вам потрібно буде просканувати його для того, щоб отримати інформацію, що це таке і в чому полягають його особливості. Кожен раз, коли ви будете вперше знаходити нову інопланетну рослину чи предмет, вам потрібно буде просканувати його, знову ж таки для отримання інформації. І от протягом усієї гри Кейт разом з гравцем буде відкривати нову інформацію і, найголовніше, поступово буде розкриватись тайна того, що взагалі сталося і чому піраміда опинилась на орбіті Землі, бо вона там з'явилась не просто так. Ну і найголовніше, чому сюжет Scars Above сподобався мені більше, аніж в Returnal, це тому, що все, що відбувається у Scars Above, не є сном собаки, як це було у Returnal. Тобто ця невідома планета та інші речі дійсно існують у всесвіті гри, а не є шизофренічною вигадкою поїхавшої головної героїні. Тому завершення Scars Above дарує приємне відчуття того, що ви розплутали тайну та дізнались відповіді на всі ваші питання. У той час, як завершення Returnal дає повне відчуття того, що навіщо я взагалі витрачав час на розуміння інопланетного світу, якщо всього цього насправді не існує. З точки зору ігрового процесу, Scars Above є екшеном від третьої особи з використанням деяких елементів, притаманних Souls-like іграм. На локаціях знаходяться обеліски, місцевий варіант багаття з Dark Souls і подібних ігор. Коли ви активуєте обеліск, то ви відновлюєте здоров'я головної героїні, запас хілок та набоїв, але звісно, що вороги, яких ви до цього знищили, відроджуються і вам потрібно буде знову боротись з ними. Також у локаціях вам потрібно буде знаходити і відкривати шорткати до обелісків. Ну і звісно, що вороги здатні задати вам доволі багато шкоди одним ударом. Це і всі елементи Souls-like ігор, які використовуються у Scars Above. В усьому іншому це пригодницька гра з нескладними, але доволі цікаво зробленими пазлами і також з доволі цікавою системою бою. Пазли цікаві тим, що кожен з них унікальний і вони не повторюються. В одному вам потрібно знайти три пірамідки, і потім, коли ви проскануєте стіл і побачите, які символи і де мають бути, потрібно обертати пірамідки таким чином, щоб вони правильно встали на свої місця. У іншому вам потрібно здогадатись, як за допомогою вашої зброї зробити так, щоб роз'єднані плити стали одна до одної і ви змогли створити з цього місток. Не скажу, що ці пазли складні, але вони дійсно доволі цікаві. Ну а система бою і інструменти, які вам надає гра, це взагалі окрема подяка розробникам. Дивіться, у вас буде 4 основних види зброї: електрична, вогняна, заморожуюча та токсична. Також ви зможете знайти додаткові модифікації електричної та вогняної зброї. Вся круть ігрового процесу Scars Above полягає в тому, що вам потрібно буде комбінувати ці види зброї проти різних ворогів. Наприклад, коли на локації йде дощ, то вороги мокрі, і тому краще по ним бити електричною та заморожуючою зброєю.
Також мокрі вороги добре пропускають електричний струм, тому, стріляючи в одного ворога, ви будете завдавати шкоди іншим, які знаходяться поряд. Деяких ворогів краще підпалювати вогнем і так далі. Крім цього, гра надає вам можливість використовувати середовище для швидкого знищення доволі сильних ворогів. Ви можете дочекатись, коли ворог опиниться на льоду, і швидко пробити лід під його ногами, що призведе до моментальної смерті гада. Або у печерах ви можете збивати сталактити, які завдають дуже багато шкоди ворогу. Також у грі є механіка гіпотермії та токсичного отруєння головної героїні. Під час вашої подорожі по зимовій локації у деяких її зонах Кейт буде замерзати, і вам потрібно буде використовувати вогняну зброю для підпалу спеціальних кущів і створення тимчасових місць обігріву. Якщо ж ви не будете цього робити, то тоді показник гіпотермії заповниться на 100% і Кейт моментально помре. Токсичне отруєння відбувається, коли деякі вороги влучають по вам токсичними проджектайлами, або коли велетенський людиноподібний гриб розповсюджує отруйну хмару по локації. Окрім використання у боях, зброя також знадобиться для просування по локаціях. Електрична зброя здатна відкривати спеціальні замки. Вогняна зброя потрібна для спалювання деяких перешкод. Заморожуюча зброя дозволяє створювати лід на водяних поверхнях для того, щоб можна було пройти по ньому, а токсична зброя буде потрібна для пробивання спеціальних перешкод, які блокують вам шлях по сюжетному завданню. Але це те, що стосується головної зброї. Крім неї, у вас буде декілька доволі цікавих і по-різному потрібних інструментів. По-перше, у вас буде набір розхідників, які потребують місцевий матеріал фібер. Вони дозволяють поповнювати набої, відновлювати заряд батареї, прибирати токсичне отруєння та відновлювати здоров'я без використання головної хілки. А по-друге, у вас буде набір інструментів, які якраз таки потребують заряди батареї. Ви зможете створити щит навколо Кейт, який може поглинути шкоду від декількох ворожих влучань. Можете створювати голограму, яка приверне увагу ворога, і тим часом ви зможете наносити йому шкоду. Гравітаційна ловушка, як на мене, найкраща, бо вона дозволяє уповільнити ворога на деякий час, що дає вам можливість без перешкод наносити йому шкоду. Підпалювальна бомба, що покриває певну зону паливом, яке потім можна підпалити, і зупинка часу, що сповільнює усе і дозволяє Кейт рухатись швидше. І от найгарніше це те, що всі ці інструменти вам потрібні, і ви маєте їх використовувати під час боїв і навіть під час дослідження локацій. Ну і звісно, що різна зброя та інструменти вам дуже сильно знадобляться під час боїв з босами. Кожен бос у грі потребує різної тактики та методу знищення. І от що саме робити проти того чи іншого боса, залежить від вас і вашої здатності швидко використовувати все те, що гра вам надає.
Та не дивлячись на те, що у Scars Above цікавий сюжет і доволі цікавий ігровий процес, у грі є декілька дійсно неприємних мінусів. Перший полягає в тому, що гра не розуміє, чи вона Souls-like чи ні. Справа в тому, що у грі є три рівні складності, які відкриті від самого початку. І от на середньому рівні гра неймовірно легка. Я не кажу про легкий рівень, бо там взагалі немає ніякого челенджу. На найвищій складності гра здатна завдати проблем, але у вас є можливість у будь-який момент перемикати рівень складності прямо посеред гри. Тому, не дивлячись на те, що у грі використовуються елементи Souls-лайків, Scars Above взагалі не челенджова. Другий мінус полягає в тому, що всі локації у грі максимально лінійні, і вони взагалі не пропонують варіації для дослідництва. Все це призводить до того, що гру можна повністю пройти від початку і до самого кінця десь годин за 5 на середньому рівні складності. На максимальній складності часу знадобиться більше, але не набагато. І особисто мені хотілося б, щоб гра була довша, і щоб локації були більшими та більш заплутанішими. Ну і звісно, щоб у грі не було можливості обирати рівень складності, і щоб було як у правильних соулз-лайках. Загалом, Scars Above доволі приємна пригодницька гра, яка мене здивувала своїми механіками, які потрібно використовувати як під час боїв, так і під час пересування по локаціях. До всього цього у грі непоганий сюжет, за яким цікаво спостерігати, і навіть є психоделічні горор-елементи. Візуально гра також виглядає доволі непогано, і взагалі у плані арт-стилю та арт-дайрекшену вона дуже сильно схожа на Returnal. Але при цьому Scars Above коштує лише 40 баксів, у той час як Returnal на релізі коштувала 70 баксів. Якщо ви шукаєте приємну науково-фантастичну пригоду на 6-7 годин з приємною музикою, атмосферою та графікою, то я раджу вам спробувати Scars Above. Гра доступна на PlayStation 5, Xbox One, PlayStation 4, Xbox Series та ПК. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!